Не можна допустити мінського варіанту. Можу заспокоїти, не буде мінського варіанту. Бо не буде, на жаль, передбаченого мінського варіанту мирного повернення тимчасово окупованих територій України під українську юрисдикцію. Саме це передбачав Мінськ. Про це хочуть забути. Не буде прив'язаність російських санкцій до невиконання угоди. Саме це передбачав Мінськ, цього не буде. Не буде виведення російських військ. Це передбачав Мінськ. Не буде взагалі спланованого повернення тимчасово захоплених територій під українську владу. Мінськ оббріханий, Мінськ зневажений, тому що тоді олігархам, тому що тоді росіянам треба було будь-що зіпсувати дію домовленостей, які Путін охарактеризував дуже ємно. Нас надулі. Згадаємо спогади французьких колег, згадаємо спогади німецьких колег, згадаємо позицію американців зрештою. Всі в один голос сказали: Мінськ вигравав час, Мінськ дозволив Україні розбудувати армію, відновити економіку, забезпечити суспільну єдність. Ось що таке був Мінськ. На жаль, такого і близько не передбачається в тому, що зараз обговорює українська влада. Тож зараз українській владі час зосередитись, час зібратись і зібратися не навколо себе, не навколо Єрмака з Умєровим, а зібрати всі розумні і здорові сили в Україні і вийти нарешті на українську позицію. І не відкидати нарешті те, що вдавалося в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках. Тому що тоді Росію впіймали в пастку, надулі, як каже Путін. А зараз заганяють в пастку Україну. І не просто надувають, а залишають без території, без армії, без мови, без віри і без захищеного в НАТО майбутнього. От оцього допустити не маємо права.